Друзі, хочу поділитися з вами моїм рецептом ідеальних пампушків. Для цього берете триста мілілітрів гарячого молока, сюди всипаєте п'ятнадцять грам вершкового масла, дрібку солі, чотири чайні ложки цукру. Все розмішуєте, коли остине до тридцять-сорок градусів, додаєте тридцять п'ять грам дріжджі. Теж розмішуєте. Окремо чотири-п'ять жовтки і одну столову ложку, таку неповну сметани додаєте до жовтків і все розмішуєте. Це висипаєте у молочну суміш. Все разом змішуєте. Тоді берете пів чайної ложки соди, гасите оцетом і всипаєте теж до цієї маси. Так все вірно. І сода, і дріжджі. тридцять п'ять грам дріжджі розмішуєте і потім ще в кінці соду гасите оцетом. Додаєте дві чайних ложки олії, дві чайних ложки горілки, а також п'ятсот, ну максимум п'ятсот п'ятдесят грам борошна. Всипаєте борошно поступово і замішуєте тісто. Тісто можна замішувати руками. Головне не забити його мукою, більше муки не додаєте, краще змащувати руки олією. Накриваєте гарно рушничком і ставите підкисатися на годинку-півтора. Ось бачите, в мене тісто гарно викисло, так піднялося. Ну, півтора години я тримала в теплі, в теплому місці. І з цього тіста я сформувала двадцять кульок. двадцять кульок і робила такі варенички і сюди ставила макову начинку. Начинку купляла вже готову, можна робити самостійно. Гарно треба з'єднати, щоб потім при смаженні начинка не витікала. Защіпуєте так гарно тісто і ставите ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно підкисло у теплому місці. Нагріваєте олію для смаження. Ось в мене, бачите, макова начинка така якраз вистачила на двадцять пампушків. Олію нагріваєте на високому вогні і вкидаєте пампушки. Скручуєте олію на мінімум, можете на середній вогонь, вже дивитеся, як вони там будуть смажитися, щоб була гарна така скоринка коричнева, щоб не спалити пампушки всередині, щоб не були сирі. Тому краще на середньому вогні смажити. Обсмажуєте з двох сторін до готовності. Ось такі гарненькі пампушечки виходять, прямо ідеальні.
Ставите ці спечені пампушки на рушнички паперові, щоб рушник вібрав зайвий жир. І ще теплими посипаєте цукровою пудрою. Готуйте, смакуйте. Цей рецепт я для себе вивела, він просто ідеальний. І порція на двадцять пампушків. Хочете більше, збільшуєте порцію. Всім смачного, всім гарного, спокійного дня бажаю. І до зустрічі в наступних відео. Зустрінемося. Па-па! Гарного дня всім!